Всім привіт! В цьому відео хотів би я вам розказати, які я допускав помилки при утриманні перепілок в, в конструкції клітки. Ну, все, коротше, розкажу, які були допущені помилки, е, щоб ви не допускали їх. І я теж в дальнішому не буду цього допускати. Е, розкажу від вилуплення перепілок, що я там допускав, які помилки, і так далі. Е, можу сказати вам, що як перепілки тільки лупляться, з ними дуже багато замороки, вони дуже маленькі, е, дуже багато гинуть. Коротше, треба, якщо вже робити, то вже робити брудер, якщо їх там вже розселяти, <clears throat> вирощувати. Коротше. Перед началом хотів би вам показати, які кліточки поробив. Ось такі прикольненькі кліточки. Купив я їх за дуже дешево, вісім штук за чотириста гривень. Це я вам можу сказати, це дуже дешево. Я купив їх. Ну що ж, розпочнемо. Розпочнемо від вилуплення. Як тільки вилупились перепілки, я посадив їх в ящик. Ось цих перепілок, посадив їх в ящик, але вони були настільки маленькі, що вони то те залізе в воду, е, загине. Але яку я помилку допустив? Е, допустив помилку, то що е, дуже було в них жарко. І дуже багато задихнулося. Коли лягав спати, накрив їх зверху, щоб їм було тепло, проснувся і дуже багато загинули від жари. Не було в них дуже мало воздуху було. Ну, це такі. Це буває, там перший раз підкладав, але вам можу сказати, що треба дивитися за температурою, щоб їх не, щоб вони не захололи, і так само, щоб вони не змерзли. Далі, яку ж я помилку допустив в конструкції клітки? Ну, в конструкції клітки була допущена помилка, що ячейки сітки були, яка довша, то була повздовж положена. Ні, була поперек положена, вчіплена. Тому що було не хватало сітки, і прийшлося зробити так. А вона мала бути повздовж. Якби була повздовж, то яйця скочувалися б від перепілок. А зараз е, яйця не скочуються. І, ну, деякі не скочуються, деякі скочуються, там перепілки бігають, там зачіпе лапкою, воно скотиться. Ну, деякі там лежать, то треба дотягуватись і забирати. В цих клітках нових, що я купляв, ну вони не нові, вони беушні, я вже зробив повздовж. Ці ячейки довші повздовж.
Вже, думаю, яйця будуть всі скочуватися. Яка ж ще була помилка? Ще була помилка допущена в тому, що я купив поїлочки чашечні. Е, і що я вам можу сказати, що перепілка залазить під, е, під, під поїлку цю. Е, я не знаю, на що вони це роблять, ці перепілки, але я замічав так пару раз. Е, і е, вода витікає, починає повністю текти, може повністю е, з пляшки витекти, пляшка в мене висить, і може так вся витекти вода. І витікає вона в лоточки, стікає, і тоді за ними важко вичищати, тому що послід їхній вже дуже рідкий, вже приходиться мити лоточки, коли вони, коли сухенько вони, собі легенько зібрав, зібрав, послід перекинув і все. А коли він жидкий, аж такий, прям жидкий, то треба трохи заморочитись з цим. Так, ну, ну, я вам можу сказати, що ну, не можу сказати вам, чи це погано. Я все-таки купив ще на ці клітки такі самі поїлочки, тому що я не знаю, які е, ніпельні поїлки, чи вони кращі, чи вони не кращі. Ну, якщо ви там хочете дуже розвиватися і хочете робити брудер, то зразу вам скажу, що е, по-любому лучше ніпельні. Е, чим вони лучше, тим, що перепілка, вони дуже маленькі, за ними треба дивитися до двох тижнів дуже там, щоб не намокли. І в таку поїлочку вона може собі залізти, в цю поїлку, намочитися і все, і вона загине. Якщо ви за неї там не додивитеся, вона загине і все, від... змерзне. А якщо ніпельні поїлочки, то все ж таки ніпельні, вони не залізуть ніяк собі, там на другий, третій день вони вже навчаться через них пити. І е, так буде набагато лучше. Треба брудер, бажано, якщо ви вже так дуже займаєтесь, на той рік я вже буду, надіюсь, буду робити брудера. Зроблю їм такий класний брудер, тому що вони зараз в мене в коробці сидять. Коробку там буває виносю на сонце, то вона знизу розкисло трохи дно, тому що вони там виляпають воду. У них такі стоять поїлочки. Ну, коротше, ви побачите. Це вже я розказую про цих, що вже вилупилися, і десь буде відео через місяць, а то й раніше буде відео про них. Про цих перепілочок маленьких. І вони сидять в коробці в мене і дуже мокро виляпують воду. Я там поставив, ця поїлочка стоїть така, як для курчат. Я думаю, ви зрозуміли, яка. Ну, ви все побачите в відео про перепілках. Дивлюся, що <clears throat> вам теж так, більш-менш подобається відео про перепілок, вже трохи давно не було. Ну, просто нема що знімати про них. Такого дуже цікавого.
Годую я всім тим самим, перепілки несуться приблизно так само, ну, може, трошки менше почали нестися, там на одне, на два яйця менше в день, ніж раніше. Ну, це не такі дуже зміни такі відбулися. Комбікорм я купив, да, знайшов на O L X дешевший комбікорм, Гранула Gold. Я зараз нею годую, несуться вони нормально все. Недорогий цей комбікорм я заказував через O L X доставку, то там взагалі дешево доставка получилася, там такі комісія тринадцять гривень. Коротше, двадцять п'ять кілограм триста вісімдесят три гривні. Получилося, я посчитав, там щось п'ятнадцять з чимось гривень получається. А я брав за кіло. А я брав, то получалося дев'ятнадцять, а якщо десять кіл, то двадцять гривень за кіло. То це набагато е, вигодніше получається, а несуться так само. Тому, якщо ви хочете, якщо ви багато тримаєте, то шукайте щось на O L X, замовляйте через O L X доставку, і це вам обійдеться не дуже дорого. Навіть з доставкою вигодніше. Несуться, я вже сказав вам. Ну, в принципі, все, що я хотів сказати, сказав. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока. До нових зустрічей.